Отця і Сина, і Святого Духа. По всій землі розійшлося віщування їх, і по всій вселенні слова їх. Так звучить прокимен сьогодні, коли ми святкуємо День пам'яті апостола Андрія Першозванного. Чому Першозванного? Тому що ми знаємо, що він перший був покликаним Господом Ісусом Христом. І він перед тим, як бути учнем Ісуса Христа, він був учнем Іоанна Хрестителя. В нього був брат, якого звали Петро, теж апостол. І на відміну від Петра, Андрій не мав дружини. Він, як кажуть, він був молодший, і він, як кажуть, з дитинства, знаєте, так от хотів присвячувати себе Богові. І от він був учнем Іоанна Хрестителя, і коли він почув від Іоанна Хрестителя такі слова, що коли він показував на Ісуса Христа, що це є Агнець Божий. І він залишив Іоанна і вже ніколи не залишав свого учителя Господа Ісуса Христа. Коли апостоли отримали благодать День Святої П'ятидесятниці, вони розійшлися, як дійсно, по всій вселенні, і кому куди йти, вони кидали жереб. І кому яку країну випало, і тоді а той апостол йшов в ті краї, до тих народів, і там проповідували Слово Боже. Як це відбувалося? Вони не прийшли в одне місто і там залишалися. Вони йшли, рукопокладали єпископів, священників, засновували церкву. Там вже була, як кажуть, така церковна громада, і вони їх залишали і йшли далі проповідувати Слово Боже. І ось в повісті временних літ сказано, що апостол Андрій проповідував на наших землях. Він показував на Київські гори і казав, що тут буде багато церков і восіяє благодать Божа. І ми дійсно знаємо, що вже за багато років пізніше, хоча так говорять, що ніби вже тоді було християнство, але трошки воно, знаєте, як замало було його. А вже так масово і більш офіційно, ми знаємо, коли було, за князя Володимира в 988 році. Але пророцтво апостола Андрія збулося. Дійсно, ми бачимо от в нашому Києві, скільки є храмів і скільки є святих, які почивають нетлінними своїми мощами от в Києво-Печерській лаврі, дальні, ближні печери.
І дійсно багато святих осіяли на нашій святій землі українській. Тому ми можемо сміливо вважати апостола Андрія Первозванного своїм апостолом. Тому сьогодні для нас велике свято, особливе свято. Хоча от греки, вони рахують, що він їхній, але він наш спільний. Він проповідував і постраждав в Греції. До речі, мене Господь сподобив бути в тому храмі, де є часточка того хреста, на якому розіп'яли місто Патри. І, до речі, його розіп'яли, як і інших апостолів. Він там кому голову відрізали, кому відсікли, кого там іншим якимось шляхом, але замучили. А от апостола Андрія розіп'яли на хресті Х-образному, тобто як Х, буква Х, чи Х наша. І так і називається, навіть деякі священники от носять хрест, от, такий Андріївський хрест. На ньому, і його розпинали, на ньому не вбивали цвяхи в руки і в ноги. А для чого? Щоб він довше залишався живим і більше отримав страждання. Але, як говорить нам життя цього святого апостола, що він із хреста проповідував людям. Дорогі браті і сестри, ми бачимо, що апостоли, от майже, не майже, а таки всі, окрім Іоанна Богослова, були замучені, тобто вони померли не своєю смертю. Але і вони померли і постраждали за віру в Господа Ісуса Христа, якого вони любили, якого вони проповідували. І ось, святкуючи сьогодні свято апостола Андрія Першозванного, ми всі звані, хтось раніше, хтось пізніше, в якому плані. Когось Господь покликав, кажу, з самого раннього дитинства, і вже людина ходить до храму і молиться. Когось покликав Господь більш в такому старшому віці, когось взагалі вже на склоні літ. Але головне, що ми почули цей призив Божий і йшли за ним. Як апостоли йшли за Ісусом Христом, так і ми, щоб йшли в якому плані, виконуючи Його заповіді. Сам Господь сказав, що по тому я знаю, що ви дійсно мої учні, мої учні. По тому будете, що будете мати любов між собою. Тому, дорогі браті і сестри, стараємося дійсно Важко, звісно, бути християнином, тому що треба завжди себе тримати в певних рамках, але Господь, даючи нам заповіді, Він не робить це для того, щоб нам було некомфортно, щоб ми дійсно відчували якісь рамки. Ні, навпаки, щоб ми не зашкодили собі. Адже що таке гріх? Це є не що інше, як рана, яку людина наносить собі, наносить і ближнім. Тому от заповіді, які Господь дає, Він нас ніби як оберігає від тої шкоди, яку ми можемо нанести самі собі і ближнім, які нас оточують. Прославляючи святого апостола Андрія Першозванного, молимо його, щоб він помолив Господа нашого Ісуса Христа, адже Він має більше дерзновення, і святі взагалі більше мають дерзновення, святі – це наші друзі, щоб вони помолили Господа, щоб нас якнайшвидше закінчилась війна і був справедливий, довгоочікуваний мир. Про що ми молимось Бога, і молимо святих, і святого апостола Андрія Першозванного. Святом всіх! Амінь.